Близнята, мажоретки та оркестр. На центральній вулиці міста Хмельницького пройшов черговий парад близнят. Влаштувати свято дітлахам не завадив ні дощ, ні холодний вітер. Близько шістдесяти пар взяло участь у четвертому за ліком параді близнят. Як розважали їх цьогоріч, дізнавались наші журналісти.
Попри негоду, свято дітлахам таки влаштували. Яскравості параду додавали мажоретки. Під звуки оркестру дівчата віртуозно танцюють зі спеціальними паличками. За традицією, свято організували напередодні Дня захисту дітей.
З кожним роком у нас все більше приймає участь пар. В цьому році у нас заявочок було шістдесят, всіх діток відзначають, а до близнюків, до трійнят такої особливої уваги саме до них не було. Ми вирішили, що це також особливі дітки, і якось їх відзначити, щоб вони пишались тим, що вони близнюки, трійнятка.
Відрізнити Марію від Дарини вдалося лише через два роки після їхнього народження, каже їхня мати. До того жінка їх завжди плутала, адже між дівчатками різниця непомітна. А ще запевняє, що характер у близнят час від часу змінюється.
Вони можуть бути місяць, одна спокійніша, а одна така ух, а потім вони якось міняються. Вони з народження, до речі, так. Одна плакала, наприклад, тиждень, друга спокійна була, потім якось мінялася. Ну, такі з народження.
Як дві каплі води схожі Андрій та Іван. Хлопці запевняють, розрізнити їх неможливо. Цим вони частенько зловживають.
В школі був один випадок.
Е, Я вивчив вірш, Андрій ні, то прийшлося нього розказати.
Ніхто.
Ніхто. Ні?
Ні.
Ні, вони думають, що Андрій розказав.
Аби ніхто не спутав із сестрою, учасниця параду Вероніка нафарбувала губи червоним. Втім, розрізнити їх, кажуть дівчата, можна не лише за кольорами помади.
Розлічає нас по лицях. Просто те, що вона вища, а я нижча.
Дійство у центрі міста захопило і звичайних перехожих. Усім було цікаво поглянути на однакових діток, кількість яких, між іншим, в найближчому майбутньому може значно збільшитись. Адже за минулий рік на Хмельниччині народилось сорок три пари близнят та одна трійня. А згідно зі статистикою, кожна вісімдесят третя вагітність завершується близнятами.